Секрети сексу після шістдесяти років. Що ви маєте знати? Всім вітання! Про секс з підлітками в наших сім'ях або не говорять взагалі, або говорять максимально абстрактно. І в результаті багато підлітків впевнені, що все статеве життя відбувається в проміжку від старших класів і до тридцяти п'яти років, а їх сорокарічні батьки в спальні зайняті виключно сном. А насправді, чи існує сексуальне життя після п'ятдесяти років? Так ось фахівці стверджують, що так, існує. І секс після шістдесят, сімдесят і навіть дев'яносто років – це не виняткове явище. За даними Манчестерського університету, більше половини британських чоловіків і близько третини жінок старше сімдесяти років сексуально активні. Тож стереотипні уявлення, ніби секс у літньому віці або неможливий, або аморальний – це помилка. Тому що профільні дослідження доводять, з віком секс із життя людей не зникає. Втім, зрозуміло, що вікові зміни та попередній досвід сексуального життя так чи інакше впливає на інтимні стосунки. Природньо, що секс в сімдесят років не такий, як в двадцять, в першу чергу тому, що з тілом відбуваються нормальні вікові зміни. Жінки у віці сорок п'ять п'ятдесят п'ять років проходять через клімактеричний період, що часто супроводжується неприємними симптомами: припливи, перепади настрою, слабкість, зміна текстури шкіри, пропорцій тіла та появи помітних зморшок. Чоловіки теж проходять через вікові зміни, але не такі різкі, як у жінок. За аналогією з менопаузою, процеси, що відбуваються в чоловічому організмі, називають андропаузою. Хоча це не зовсім коректний термін, та як чоловіки не втрачають здатність до репродукції, а відчувають поступове зниження вироблення тестостерону. Багато чоловіків стикаються із еректильною дисфункцією. Раніше вважалось, що це порушення пов'язане з віковими змінами, але зараз лікарі впевнені, що воно обумовлено суто медичними або психологічними факторами. Еректильна дисфункція набагато частіше зустрічається у чоловіків з діабетом, серцево-судинними та неврологічними захворюваннями. Також вона пов'язана із образом життя. Незважаючи на всі ці зміни, як показують багато досліджень, інтимне життя не має терміну придатності і не має вікового обмеження. І секс вважається одним з найприємніших складових здорового способу життя. Секс та емоційна близькість підвищують задоволеність життям як у чоловіків, так і у жінок в будь-якому віці та допомагають стати щасливішим. Часте заняття сексом у похилому віці пов'язано з нижчим рівнем захворюваності на рак, ішемічною хворобою серця та іншими хронічними розладами. Звичайно, це не означає, що регулярне інтимне життя може запобігти нездужання, але говорить про зв'язок між статевою активністю та хорошим здоров'ям у людей похилого віку. Як показують дослідження, насичене статеве життя у людей після шістдесяти років покращує розумові здібності, пам'ять, гнучкість мислення, швидкість мови, здатність знаходити предмети в просторі та інші корисні функції мозку.
Це добрий спосіб уникати деменції. Статевий акт – це завжди спалах гормонів щастя. Він покращує кровообіг, тренує тіло, секс корисний і для чоловіків, і для жінок. Регулярні статеві контакти – це завжди плюс. Вони нормалізують тиск, знижується ризик гіпертонії. А увага і ніжність, які проявляє партнер, позитивно позначається на психологічному стані. Загалом висновок такий: регулярний секс у зрілому віці корисний і дуже важливо, щоб сексуальні контакти були не обов'язком, а взаємним бажанням. Якщо у відносинах партнерів панують взаєморозуміння, повага та любов, то і інтимне життя у них буде довгим та щасливим.